Пантелеймон Куліш – автор першої фонетичної абетки для української мови, яка лежить в основі сучасного українського правопису та мовлення. Також відомий як перекладач Біблії та як автор першого українського історичного роману «Чорна рада». 14 лютого минає 127 років від дня смерті великого українця.
Це видатна людина, це великий українець, який все своє життя присвятив, всю свою працю присвятив Україні. Він засновник нашого фонетичного правопису Кулішівка, яким ми користуємося зараз. Він перший, хто видав українську граматику, це такий буквар для діток. Він перший, хто переклав світову літературу на українську мову. Перший, хто зробив переклад Біблії українською мовою. Він багато все своє життя присвятив саме прославленню України.
Пантелеймон Куліш активно сприяв розвиткові української літературної мови, науки, філософії та історії.
Людина, яка в ті часи, коли заборонялося друкувати українською, він друкував, він видавав твори. Не тільки свої твори, твори Тараса Шевченка, Марка Вовчок, Нечуя Левицького. Дуже багато він підтримував на той час молодих українських авторів. За це він і одержував кару, ми знаємо, що його і заслання. І до останнього свого подиху він працював. І коли він останні свої хвилини життя, він водив повітря рукою, немов продовжував переклад Біблії.
Серед головних експонатів, які зберігаються у музеї Шостки, лист, написаний рукою Куліша, та рушник, вишитий його дружиною Ганною Барвінок, справжнє ім'я Олександра Білозерська.
Цей рушник нам привіз Григорій Кудрявець, це вже правнук цієї племінниці Ганни Барвінок. І з цьому рушнику вже більше ніж 150 років. І ви бачите, який він має чудовий вигляд, як здається, що він ось зараз вишитий.
Є у музеї і першодруки творів Куліша.
У нас є і першодруки, і видання, цінні видання Пантелеймона Куліша, які видавалися і за років його життя, і вже після смерті. Від унікальні його переклади творів Шекспіра, Гете. Коли приїжджали до нас гості, вони говорили, де це ви знайшли. Це дуже такі були малий тираж цих творів. У нас є прижиттєве фото, фотосвітлини Пантелеймона Куліша і його дружини Олександри.
Музей Пантелеймона Куліша зберігає творчу спадщину корифея.
Запрошуємо всіх, якщо хто не був в нашому музеї, а хто й відвідував музей, будь ласка, приходьте, побачте, в нас з'явилися деякі нові експонати, ми вам розповімо, покажемо, і потрібно не забувати нашого земляка, який дуже багато зробив для України, який завжди проголошував про самостійність України.